Третій день, і я вже починаю ходити з таким вау-вау-вау. От я вже, це видно результат того, що я відпочила. Я взяла кофту з собою, але знайшли волейбольні м'ячі в Декатлоні в Італії, в Генуя. Вибирай. Вибирай, там ще, до речі, по знижці, але я не знаю, чи ти це захочеш, дивися. 74 євро он.
Це нормально, це Молтон.
Ну так, або 79 євро, дивись, Мікаса.
Ну, а то Молтон.
Ну, а то краще?
Ні.
А що краще?
Мікаса. Ну, мені Мікаса краще.
Ти будеш Мікаса брати?
Я не знаю, що подивлюся.
Буде вибирати. А я ще кросівки собі подивлюся. І шкарпетки треба купити. Ну що, ми фініш. Зараз ми йдемо на площу Феррарі. Всі фото, відео, які я зробила до цього, я виставлю вже коли буду на лайнері. Тому що наша задача була виконати бажання Мілани з тим м'ячем, з тим волейболом. Ми це зробили, і десь так в районі 10 кілометрів ми вже походили, тому що мені ставив кілометраж Google Maps. Ну, десь 10 кілометрів ми вже намотали, бо ми вже були в центрі і були по тих вуличках всіх прикольних. Що я хотіла сказати, що це дуже атмосферне місто, сюди варто приїхати. Я просто ходжу вуличками, в мене насолода, мені не Валенсія, ні Марсель, ні Барселона так не заходили, як от Генуя. Ще б з погодою так повезло. Зараз тільки сонце вийшло, воно вже починає якби жарити. А коли ми ходили от після дощу, це просто була така, ну, катастрофа, кайф, я би прям назвала, не знаю, як протилежне слово підібрати. Я раджу сюди приїжджати, раджу. Зараз ми... Це відома площа Феррарі в Генуя, резиденція, відомий фонтан. Я не знаю, треба буде в інтернеті подивитися, що це за будівлі. Так. Я так по колу ходжу. І зараз ми підемо в ресторан їсти, може в кафе. Я подивлюся зараз, де наше око кине, зупиниться. Я Мілані пропонувала взяти ці двоповерхові автобуси екскурсійні. Вона каже, що їй таке не цікаво. Тому ми вже більше 10 кілометрів находили. І ось такі, бачите, автобуси он якраз їде. Я хотіла такий взяти. Я думаю, що я буду настоювати в Палермо його все-таки взяти, бо це дуже зручно ним користуватися і набагато значно місць можна побачити. А мені принесли таке асорті, але я не знала, що вони будуть в склярі, бо я погано перекладаю, ну і такий салат. Мілана каже, давай ми це разом будемо їсти. Ну, давай.
Наступні мої пункти переглядів історичних місць були <laughs> забраковані, і ми знову тут торгові точки різні. Ну та я пересете. Треба шукати собі якогось кавалера і їхати відпочивати вдвох без дітей. <laughs> Все, що я можу сказати. Наступні мої пункти переглядів історичних місць були <laughs> забраковані, і ми знову. Ми вже вертаємося до нашого лайнера, нагулялися, находилися, насмакувалися, накуплялися. Цілі торби я несу, як той верблюд на собі, купу баулів. В Геную треба приїжджати з грошима, тому що ми десь тут витратили, ну, 700 євро, напевно, точно. Я тільки 500 євро на парфуми потратила. В Декатлоні 100, 180 з чимось євро. Парфуми 500 євро. А що ми ще купили, я забула. А, ми ще в Бершка були. Думаю, де я ще потратила? А, Бершка, то значить не 700, десь під 1000 євро, коротше. Так. Ми вже прийшли до нашого лайнера і тут побачили таку бухточку з катерками, з яхточками, з пипдочками. Маленькі такі яхточки. Такі собі дешевенькі. Катамаранчики. Ти мене доганяєш? Порт в 16 годині, в 16:30 закінчується посадка на борт. Чекін закінчується, який перевіряє ці всі сумки, закриває всі двері. Так що за півгодини можна нормально приходити собі і все окей. Чи нагулялися ми? Да ми пісець як добре нагулялися. Не перебивай, коли я щось говорю. Ми повернулися. Ще не відшвартувалися від Генуя, ну, вірніше, <laughs> від порту Генуя, але я хотіла показати, що нам підсунули під двері, зараз я трохи зменшу формат, підсунули ось такий 15% знижку за трансфер до Риму. Тобто завтра ми маємо зупинятися в Чивітавікія. Чивітавікія десь, якщо на електричці дивитися, то 45 хвилин, десь година до Риму йде. І 2 години виходить, ти витрачаєш час, а на все про все в Римі вийде десь до 2 годин, десь так, я так дивилася по часу. Мені такий формат не підходить. По-друге, ми ще тут навіть в аквапарку не були. Ми ще на тих гірках не каталися. Мілана ще не встигла піти на той парк розваг. Чому? Тому що вся ця радість працює лише до 6 вечора, а ми на екскурсіях, мається на увазі, ми гуляємо по містах, і немає коли, не виходить. Якби він трошки довше працював, я думаю, що ми б вже там побували. І завтра ми якраз витрачаємо час на те, щоб я з нею сходжу в аквапарк, подивлюся, щоб вона на тих розвагах, на тих канатах походила з карабінами, полежимо біля басейнів, послухаємо музику. Завтра такий день робимо. А Рим я подивлюся вже, я думаю, що з коханим чоловіком своїм.
Так, мечтать не вредно. Вредно не мечтать. Я хотіла показати, що тут яхти більш цікавіші, ніж ті, що я перед цим показувала. Півздюринки маленькі. Такі яхти вже кращі, але все одно я бачила набагато гарніші. Я бачила такі вау яхти, просто дивишся і думаєш, все. <laughs> Ми ще не відшвартувалися. Саме головне я не сказала, це якщо дивитися, значить, ми там проходили, пальцем так покажу, ми там проходили, я знімала яхточки, і так трошки далі, ніби, зараз, чому воно мені псує відео зараз, ага. І ось тут за цією будівлею, ти подивися, палець треба забрати, ставлю палець, дивіться, воно розмиває, ніби, що це ерунда. За цією ось будівлею, де там є акваріум. Він найбільший, один сам, ну він по факту найбільший в Європі рахується. Там 26 чи 29 євро вхідний квиток коштує. Но Мілана не захотіла. Вона не захотіла скільки часу витрачати, дивитися на рибки. Ну, це її право вибору, і вона вибирає те, що їй зараз подобається на її 12 років. І саме Рибка, дивись себе. Я навіть назву, а, Дорада. Ну, це я знаю. Складає якраз свіжачок.
Non ce ne fa più di queste foto! Ma dai! Ma non vedo avanti. Una volta c'era la pellicola che costava un sacco di soldi. Altro che balle. Oh, cavolo!
E signore, quindi non si sprecavano.
No.
Allora, arrivo io, dico dai, 1,80 spesa.
Venga signora!
Arrivo!
Оце ми зайшли, де купа вузеньких вуличок, і вони настільки вузенькі, ось такий прохід. І зараз треба буде дивитися от прохід. От прохід, і там також буде такий прохід. О, Господі, собаки. І оце треба ходити по цих лабіринтах. Як вони тут живуть? От як вони тут живуть? Вікно через 2 метри, друге вікно. Оце ми зайшли. Ми в лабіринті. Не кривлякайся. Я просто майже, майже могла впасти, тому. Так, це що таке в нас тут? Зараз будемо дивитися.
Це моя основна страва. Вона так дивно була написана. Ну, там риба, але я так і не зрозуміла, що там входило. Ну, ось принесли мені рис. Одним словом, мені треба вчити мову. Все, що я можу сказати. Тому що я перекладаю, я можу там два речення сказати, а так, щоб повністю розмовляти, звичайно, що ні. Що мені подобається, що навколо мене ось тут немає людей. Чому? Тому що люди раз, другий приходять сюди, а потім їм час не підходить цей, наприклад. І вони вже ходять в той маркетплейс, загальний ресторан. Тому що час ставиться постійно, ну, ти маєш приходити за цей столик на шосту вечора, а не завжди виходить саме на шосту. Може, ти чимось в цей момент зайнятий, щось спланував собі інше. Це моя основна страва.